Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане. Згадай, на цьому світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш ще хвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або без рук. Якщо тобі буває часом важко, Діряв'юй душу, сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває лінь щось робити, тоді лише задумайся на мить, хтось тобто все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе щоб нарікати марно на життя, загадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба, хоча б і день прожити без страждань. Амінь.